Дмитро Корець, третьокурсник факультету психології, проводить арт-терапевтичне заняття з піском. Каже, ця вправа заспокоює і допомагає зосередитися.
Відчуваєте перше це тіло, ну, типу, заземляєтесь там, відчуваєте, що у вас робиться в руках. І відчуваєте заспокоєння.
Коли в голові все складене по поличках і воно не перемішується, скажімо так. Це моє розуміння ментального здоров'я. Я себе відволікаю тим, що у мене зараз ще є навчання, яке я просто повинна продовжувати далі робити.
вісімнадцятирічний Роман Шевчук, який прийшов на захід, на плакаті пише побажання майбутній Україні та українцям.
Залишатися завжди сильними.
Студент каже, дбати про ментальне здоров'я важливо, особливо в теперішній час.
Коли бачиш ситуацію в країні, то не завжди виходить залишатися впевненим у своїх силах. Про ментальне здоров'я варто піклуватися кожному українцю. Мені допомагає відпочити, почитати, подивитися якийсь фільм.
В цей тяжкий час е, кожній людині тяжко. І оця така підтримка, вона безмежно допомагає. Потрібно вести здоровий спосіб життя, щоб ваш ментальний стан був у гарному стані, та ділитися своїми відчуттями з іншими.
Перша порада від мене – це бути активним, тому що під час війни дуже важливо залишатися в житті, не покидати свої звичні хобі, не відходити від буденності. Це дозволяє нам залишитися в здоровому глузді.
Своїм досвідом з молоддю під час заходу поділилися психологи Де Ес Ен Ес в області. Роман Дейнека каже, підтримки зараз потребують як дорослі, так і діти.
Війна впливає на всіх, просто кожна людина по-різному виражає свої емоції. В першу чергу сказати, що ми поруч з ними. Є люди, які хочуть їм допомогти, є люди, які можуть їм допомогти. Ну, і підкреслити свою присутність, що вони не одні зі своїм горем, зі своєю бідою.
Ми вибрали таке заняття мандалотерапії. Це процес, коли він носить такий трошки діагностичного характеру, можна, коли ти починаєш аналізувати намальоване. Це такий медитативний процес.
Малюємо себе та свого пса. Я кінолог просто. Це для мене щось нове, спокійно.
То ми зразу навчаємо на локаціях технікам турботи про ментальне здоров'я. Ми вже робили схожі заходи в центрі міста, тільки він був спрямований для усіх категорій населення. Також наші студенти-волонтери недавно їздили в Олицьку територіальну громаду, теж навчали на волонтерських засадах технікам психологічної підтримки. Тобто це така робота, яка має на меті системний вплив, щоб наші люди знали, як себе підтримати.
Зі слів Наталії Коструби, захід тривав впродовж трьох годин, до нього долучилися понад сто п'ятдесят людей. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.